Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Півфінали, чоловіки, Miami Open Hardcourt. Сьогодні у нас 28 березня, п'ятниця. І сьогодні пізно ввечері і навіть вночі відбудуться ось ці два півфінальних матча для чоловіків. Вмощуйтесь зручненько, дуже коротко, лаконічно. Буду намагатися не затримувати вашого часу, багато не відбирати. І не забувайте, головне, підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую вам за це. Меншик Фріц. Ось вам і юне дарування. Такий юнак ще, поки йому 19, він вважається юнак. До 19 включно, а далі вже йде молодь до 21 включно, і потім уже дорослі спортсмени, дорослі тенісисти. Так що юначе Меншик, Якуб Меншик із Чехії, здивував вже всіх. Він вже заробить і непогано турнірних балів за Miami Open, і грошей, звісно, що тут скривати. Фріц, Тейлор Фріц, ну, четверта ракетка. Вибачте мене, йому, як то кажуть, і положено бути на такому рівні, підтримувати. Але я вам скажу одне, друзі. <clears throat> Що стосується захисту турнірних і рейтингових балів, це вже потрібно лише одному тенісисту – Грігору Дімітрову, який був у минулому році на Miami Open у фіналі. Тому Дімітрову треба як мінімум вийти в фінал, щоб його залікові бали турнірні були зараховані до рейтингу. І таким чином, як хоче Дімітров, але йому потрібно буде перегравати самого великого Нолі Новака Джоковича. А ми поки що закінчимо по першому півфіналу.
Це я просто розповів вам про захист турнірних балів. А зараз перший півфінал: Меншик проти Фріца. Зустрічались одного разу на US Open в 2023 році. Впевнено 3-0 по сетах переміг Фріц тоді. Ну, тоді Меншику взагалі було 17 років. Отже, друзі, на сьогоднішній день дуже круто відіграв Меншик, я вже казав. І так я продивився, відносно мало сил було затрачено на проходження до півфіналу. Мені здається, навіть Фріц провів більш часу і затратив більше енергії і сил, щоб добратися до півфіналу. Ось тільки чого стоїть останній матч з Беретіні. Мені здається, що Меншик більш, я би так сказав, більш резвіший і більш мобільніший. Але все ж таки, я не буду конкретно вибирати переможця у цьому матчі. Так, звісно, Фріц грає дома, Фріц досвідченіший і, здавалося б, нібито Фріц має перевагу. І Фріц фаворит. Але все одно я не буду прогнозувати перемогу Фріцу. Хоча не виключаю її. Так само, як і Меншик. Я вважаю, друзі, навіть не дивлячись на те, що Фріц досвідченіший і буде грати, ну, давайте так вважати і дивитись правді в очі, вдома. З крутої підтримки дома в Сполучених Штатах Америки. Але все одно у Якуба Меншика також є чудова команда підтримки і фанів уже навіть, і чешських емігрантів, і туристів дуже багато в Флориді в ці часи. Спекотно, тому багато туристів. Я вважаю, що все ж таки можна спробувати і ризикнути взяти один сет від Меншика. Тому я на це і піду, друзі. Плюс 1,5. Фора по сетах на Меншика 1,63.
А тепер переходимо до другого півфіналу, більш потужного, я вважаю. Тому що, по-перше, грає фіналіст минулого Майамі, і це мотивація дуже важлива. Я про Григора Дімітрова. Болгарин був на початок Майамі Open 15-м, ДЖОКОВИЧ 5-м. Між собою зустрічались, увага, 14 разів тільки в офіційних матчах. Рахунок особистих зустрічей 13-1 на користь Джоковича. Представляєте? Перший матч був зіграний між Джоковичем і Дімітровим у 2012 році, 13 років тому назад. І ось за цей час лише одного разу вдавалося Дімітрову виграти. А так, 13-1 на користь Джоковича. Я, звісно, думаю, що тут фаворит ДЖОКОВИЧ, але не впевнений. Не впевнений, що тут не можна виключити сенсаційного результату. Повторюю, все причина в тому, що ДЖОКОВИЧ вже заробить і балів, і грошей. Першим ДЖОКОВИЧ вже ніколи не стане в ті дні, в ті місяці і роки, які залишилось йому грати. Першим номером в рейтингу чоловічому він вже не стане. Давайте дивитись правді в очі. А так ще пограти в своє задоволення для своїх фанів Ноле зможе. Тому я так само, як і в першому півфіналі, тут не вибираю переможця, а я хочу зіграти, друзі, мабуть, трішки ризиковано і сміливо, але все ж таки трішечки на користь Дімітрова, тому що у Дімітрова є мотивація, є стимул. Це захист, повторююсь, рейтингових і турнірних балів по відношенню до минулого Miami Open. І тому я хочу так само, як і в першому півфіналі, взяти сет від андердога.
В першому півфіналі андердог Меншик. Я взяв від нього сет плюс півтора фора по сетам. І тут андердог Дімітров. Я беру від болгарина плюс 1,5 фора по сетах на Грігора. Тут вже коефіцієнт 1,93. Скріншоти по моїм прогнозам вже давним-давно чекають зранку на вас в телеграм-каналі. І хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози і про мої наміри і плани. І той заощаджує і 5, і 10, і іноді і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно, друзі. І дуже-дуже заощаджливо. Користуйтесь, ласкаво просимо. Посилання до, <clears throat> вибачаюсь, посилання до мого телеграм-каналу знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. А дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований у описі під цим відео. Користуйтесь. Друзі, не забувайте, хто ще не підписаний, підписатись на наш канал, це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі. Пишіть, буду чекати, це дуже важливо. Дякую вам наперед. І дякую за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Я вважаю скорішої перемоги над рашизмом всім нам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Па-па, всім до зустрічі, друзі.